Якщо ви все забуваєте, скоріш за все, ви людина, в якої дуже гарно працює система психологічного захисту в вигляді витіснення. Це відбувається тому, що в вашому житті, скоріш за все, було дуже багато якихось травматичних подій або неприємностей, або сильних переживань, і ваш мозок вирішує, що ви не можете з цим справлятись. Коли ми говоримо про витіснення спогадів, то це не означає, що ви щось забуваєте. Спогади, скоріш за все, ховаються. І якщо ви і зараз стикаєтесь з якимись трудними ситуаціями, не тільки в дитинстві, то цей механізм продовжує працювати. Або він так вже працює по інерції, що змушує вас забувати навіть про хороші якісь речі. І якщо ви забуваєте все, і хороше, і погане, то вам треба прикладати додаткові зусилля, щоб запам'ятовувати хороше. Робіть фотографії, ведіть щоденник. Якось фіксуйте хороші моменти, які відбуваються в вашому житті. Рахуйте, скільки хороших людей трапляється у вас в житті. Щодня помічайте щось хороше. А якщо не відбулось нічого хорошого, то зробіть щось хороше. Якщо ви будете більше піклуватись про себе, ваші травматичні переживання будуть поступово проходити. Тоді мозок вирішить, що зараз ви вже можете з цим справитись.